Я не маю жодного задоволення коментувати Путіна. Одночасно я можу висловити українську позицію. Українська позиція, яка повністю узгоджена з Європейським Союзом, полягає в наступному. Україна вважає контракт, який був підписаний в 9-10 роках, не відповідаючим законодавству. Україна подала позов до Стокгольмського арбітражу. І нарешті ми це зробили. Бо ці всі розмови попередників, вважаєте, подайте в суд. Ми подали. Більше того, суд прийняв вже рішення про те, що він буде виносити забезпечення. Тобто він скаже, за якою ціною поставляти і яка буде сума боргу. Сума боргу також визначена. Це складається 1,4 мільярда минулого року, по ним Україна не має дискусію. Ми повністю розрахувалися за перший квартал по ціні 268 і вважаємо абсолютно безпідставним, безвідповідальним підвищення ціни, яке відбулося в 2014 році в другому кварталі. І тільки суд скаже, який справжній борг і яка справжня ціна. Але ніхто від нас ціни більше 3,1 мільярда, які в нас є, які ми зарезервували, і які ми, якщо буде досягнуті домовленості, сплатимо, не вимагає. Моя принципова позиція. Україна буде мати конкурентну ціну на газ, Україна буде диверсифікувати газове постачання. Україна зараз активно займається, і цьому була присвячена дуже довго моя дискусія в Сполучених Штатах Америки по використанню американців сланцевого газу, скрапленого газу, побудови і співпраці з нашими іноземними партнерами терміналів, залучення іноземних компаній для розробки наших родовищ сланцевого газу і наведення порядку в енергетичній галузі, різкого скорочення споживання газу і, я це називаю енергетичною незалежністю, коли Україна зможе обійтись без газу, коли газ більше не буде використовуватися як політичний кнут. Але ключова позиція – це не лише досягнення України. Ми кардинально змінили газову ситуацію в Європі. І я можу сказати, що дякуючи зусиллям України, можливо, з 2016 року газ перестане бути політичним інструментом впливу будь-якої держави. А ринок газу перетвориться просто на звичайний ринок звичайного товару. Бо купує у того, хто дешевше продає, і пропонує якісніші послуги. Я мрію про це, і я впевнений, що і це у нас вийде. Чому? Коли ми об'єднаємося, ми є непереможними.